Доброго всім дня! Коротенький огляд пам'ятної обігової монети України дві гривні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Дана монета є пам'ятною та присвячена грошовій реформі України. Монета виготовлялася на Луганському монетному дворі. Введена монета в обіг дванадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Маса монети дванадцять цілих вісім десятих грама, діаметр тридцять один міліметр, гурт монети рифлений. Монета виготовлена з нейзильберу. На реверсі даної монети зображено монети України. одна копійка, дві, п'ять копійок, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят, одна гривня. Тираж даних монет складає двісті п'ятдесят тисяч примірників. На зворотній стороні монети всередині можна побачити зображення малого державного герба України. Над гербом рік карбування тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. Знизу два рядки напис дві гривні. Також з боку герба гілки калини та напис Національний банк України. Дана монета є рідкісною, так як тираж її складає всього двісті п'ятдесят тисяч примірників. На різних аукціонах стартова ціна монети стартує від дев'ятисот гривень і вище. Чим якісніша монета, тим вона є дорожчою. Дякую всім за увагу. Мирного всім дня!